Це було краще, ніж я написала. Такі найсвіжіші враження Ганни Герман від прем'єри вистави «Повертайся до свого звідтіля». Постановку за романом «Піраміди невидимі» радниці президента України створили у Івано-Франківську. Твір входить до книги «Червона Атлантида», яку пані Ганна презентувала тут менше року тому.
Це справді було краще. І коли я дивилася це, я собі аж туш розмазала на очах. І я подумала, що це так добре зроблено, що це, мабуть, не я написала.
Твір частково біографічний. Його авторка виросла на Львівщині. «Піраміди невидимі» про занепад як її рідного, так і більшості інших українських сіл на початку 90-х. Авторці сценарію та постановки Надії Грицан ця тема теж не байдужа. Режисерка й сама, за її зізнанням, зростала у схожих обставинах.
Тому що дуже багато дзвінків було, а чому, а чого, а як, а коли, а за що. А насправді ви ж самі побачили. Я просто хотіла, щоб ви побачили, що воно справді щось вартує, і щоб ви побачили ту молодь, яка справді перейнялась отим і жила в тому.
Інсценізацію твору «Політика» до свого 10-річного ювілею здійснив молодіжний поетичний театр, який діє на базі Інституту мистецтв Прикарпатського університету. Для понад двох десятків його випускників, які зіграли у виставі, це дипломна робота.
Вони стали ровесниками цієї сюжетної лінії, тому що це початок 90-х, багато подій відбувалося в них на очах. Вони бачили трагедії, хвилини щастя, те, що дійсно стало дійсністю нашого галицького села.
Професійна гра молоді, на думку Ганни Герман, заслуговує на те, аби її побачили не лише на Прикарпатті, але й у інших регіонах країни. Адже їх талант ламає стереотипи. Принаймні Ганна Герман після знайомства з виставою «Повертайся до свого звідтіля» зробила висновок: занепад села якісно змінює усю Україну, населення якої стає міською нацією. Тож наступний роман, який вона напише, буде саме про українське місто.